У межах проекту «Ті, хто творять завтра», що присвячений Дню молоді, ми знайомимо вас із молодими й талановитими спеціалістами Подільської громади, тими, хто щодня працює на розвиток міста та надихає власним прикладом. Знайомтесь, Білоус Вероніка Юріївна, вчителька початкових класів, яка вже сім років віддано працює у школі та з любов'ю веде своїх учнів у світ знань. Цього навчального року вона є другою мамою для третього класу, де навчаються тридцять два учні. В її класі панує атмосфера довіри та затишку, а діти з нетерпінням чекають кожного нового дня, бо знають, тут їх підтримають і навчать чогось нового.
Розкажіть, чому ви вирішили стати вчителем і що вплинуло на ваш вибір?
Ну, по-перше, з самого дитинства я дуже любила навчати дітей, чогось їм розказувати. І мені дуже подобалося, що мене всі слухають, що в мене дуже все це все виходить. А в середній школі, коли я навчалась, на мій вибір вплинули мої вчителі, де я навчалась в першій школі. Вони гарний приклад для мене показали, тому я вирішила, що буду вчителем.
Розкажіть, як давно ви працюєте в школі і що вам найбільше запам'яталося за цей час?
Ну, в цій школі я вже працюю сім років. Спочатку це була школа номер вісім, зараз гімназія Конакенка. Найбільше, що мені запам'яталося, це ну, насамперед, можливо, саме діти, тому що так як я, у мене був перший клас мій, да, говорять, що вчителі найбільше запам'ятовують свій перший клас. Але е, насправді це, м, так як ми навчаємо дітей, це успіхи їхні, це досягнення в конкурсах, це олімпіадах, а також мої діти дуже полюбляють виховні та спортивні заходи.
А що для вас найскладніше в роботі?
О, найскладніше – це знайти підхід до кожної дитини, да, індивідуальний. Також підтримувати дисципліну, а водночас бути їм другом. Так, щоб вони слухали, але і поважали мене, і я їх.
А за що ви любите свою роботу? Що вас надихає?
А, ну, надихає мене те, що ми все-таки вчителі даємо майбутнє своїм, да, дітям. Вони приходять до нас, насамперед це початкова школа, вони приходять до першої вчительки і до першого вчителя, і все залежить від неї. Так як ми вкладемо знання, виховання дітей, так вони підуть в середню, в старшу школу, тому все залежить від першого вчителя.
Кажуть, що найскладніше – це знайти спільну мову з дітьми та батьками. Як ви знаходите спільну мову?
Так, найскладніше, це насправді буває навіть найскладніше знайти з батьками спільну мову, ніж з дітьми, тому що з дітьми ми більш швидше знаходимо спільну мову, А от з батьками, ну, відкриті розмови, різні індивідуальні бесіди, також проводимо тренінги. Проводила каву з вчителькою, де дуже батькам дуже сподобалося, ми більш стали поєднані, да, каву попили, тут трошки поговорили там, погралися, їм дуже сподобалося. Вони мені навіть сказали, що ми себе почуваємо як в дитинстві, як діти, а ви наша вчитель. Ну, тобто таке, от, ну, їм дуже сподобалося. Тому найперше це відкриті бесіди саме з батьками, щоб бути відкритими з ними.
Діти, вони от такі от бешкетники, їх важко змусити вчитись. Які методи ви використовуєте, щоб вони хотіли вчитись?
Перше, треба бути, як вони мені завжди кажуть, ви з нами в тренді. Знаєте, так, тренд, все. Ви що, з нами TikTok дивитесь? Я кажу, все знаю, все з вами. І тому завжди в інтернеті ми використовуємо або свої власні презентації, або це використовуємо, да, вчителі діляться з нами. Але часто ось у нас є інтерактивна дошка, де мої діти дуже полюбляють зараз. На кожному уроці у нас є інтерактивна гра, де вони не просто пишуть і сидять, читають, все. У нас вони виходять, вони там клацають, додому скидають таку саму гру, вони в телефоні відпрацьовують ці навички з любого, будь-якого предмету. А також різні методи, це і групові, це і парна робота.
Чого сучасні діти вчать вас як педагога?
Перше, бути гнучкими та відкритими до нового, тому що не всі вчителі хочуть щось навчитись нового. Ну, не всі. Ми знаю по досвіду, що завжди я не вмію в комп'ютері, я не знаю в інтернеті, да? Але це ми навчаємося. Діти нас спонукають завжди навчатися, щось новеньке. Ми кожне літо сидимо, вишукуємо якісь нові інтерактивні методи, можливо, якісь нові сучасні. І я стараюсь кожен рік знаходити якісь курси для підвищення кваліфікації саме з ай ті-технологіями.
На кінець, що ви порадили молодим людям, які думають про кар'єру в освіті?
Я би порадила, що, по-перше, треба свідомо йти до цього вибору, щоб ніхто не нав'язував його, тому що мені нав'язували бути медичним працівником, але я в останній момент все-таки передумала і сказала, що я або нікуди не вступаю, або вступаю на педагогічне. Тому, якщо вони свідомо вибирають, бути готовими до е, таких випробувань, тому що до всього треба бути готовим. Але треба вміти вирішувати е, свідомо та е, стримано різні, в різних ситуаціях вести себе. А також, якщо ви любите дітей, то, звісно, це робота саме для вас. Але якщо ви, як би кажуть, не любите, да, людей або дітей, трошки ви е, не в тому будете напрямку. Тому в нашому, в нашій роботі це потрібно любити свою роботу і з задоволенням до неї ходити.
Вероніка Юрівна вільний час проводить із родиною, адже сімейні цінності займають важливе місце в її житті. Займається мистецтвом та спортом. Цього року її сім'я стала учасниками спартакіади «Мамо, тато, я. Спортивна сім'я» і здобули вони друге місце. Вона надихає учнів бачити красу в повсякденному і вірить, що гармонійний розвиток починається з особистого прикладу.